Дорогі автомобілісти, канал Автотема. І так, з сьогоднішнього дня працює нове правило для автомобілістів. Ну, не для всіх автомобілістів, для певної категорії, а більше, напевно, і для пасажирів. Напевно, так. Так, з сьогоднішнього дня не можна вмикати музику в транспортах загального призначення для перевозки пасажирів. Не можна в маршрутках, в автобусах, скрізь, де їздять люди, так перевозяться, а в таксі лише за згодою усіх цих пасажирів. Лише так. І не можна вмикати музику не лише водіям, а й пасажирам. Водіям, ну, відповідно, штраф, так? А от якщо пасажир вімкне музику, то водій має право його висадити. Спочатку там попередити, що вимкни, будь ласка, якщо той продовжує слухати голосно, то має право повне висадити. Ось таке нововведення. Тепер не буде куча різних музик, так, шансону в маршрутках, до якого багато хто вже звик, но тим не менше. Це все зроблено, щоб не відволікало і пасажирів, і водія від дороги, від безпечного поводження в транспорті. І отак вже з сьогоднішнього дня їздимо без музики. Тож, і далі слідкую за новинами автомобільного світу. Вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Автотема.